Дуже світла, дуже добра людина.
Це той, який навчався на останніх партах, але чутно було його і на перших.
Взяли його офіцером до нас в батальйон.
Це був його перший бойовий досвід і, на жаль, останній.
В Ірпені третього жовтня сотні людей прийшли віддати шану загиблому герою. В церкві Державного податкового університету прощаються з двадцятитрьохрічним Михайлом Мацеликом. Він загинув двадцять дев'ятого вересня під час виконання бойового завдання у селі Макіївка на Луганщині.
Господи, за що ж ти його забрав? За що ти його забрав?
Михайло народився в Ірпені. Він виріс у викладацькій родині. Після закінчення школи вступив до Ірпінського фахового коледжу економіки та права.
Знала Михайла з двох років, моя дитина. Яночка разом з Мішкою ходила в садочок, дуже світла, дуже добра людина. Людмила Прокоп'євна його так вихователь любила. Потім Міша у нас навчався в коледжі. У мене дуже добрий хлопчик, відповідальний, приймав участь активно в самоврядуванні.
Це мій учень був ще, коли вчився в нас у коледжі, і я в нього вів фізкультуру. Він повненький був, але дуже спритний, дуже любив спорт і старався.
Однокурсники та знайомі по коледжу діляться, що запам'ятали Михайла дружелюбним студентом, який завжди був готовий віддати останнє.
Разом з ним училися, він був трошки старший мене по курсу, От, так в коледжі вчилися. Завжди міг прийти на допомогу, якщо потрібно було, допомагав. Все, що його не попросиш, міг виконати. Нічого поганого про нього не можу сказати, звісно.
В моїй пам'яті він завжди лише дуже веселий, позитивний. Не могла пройти пара без якихось жартів їхніх. Це той, який навчався на останніх партах, але чутно було його і на перших, і на середніх. Взагалі душа компанії. Ми, як дізналися цю новину, ми були всі дуже шоковані, не могли в це повірити.
Михайло Мацелик отримав вищу освіту у Державному податковому університеті, а по закінченні повернувся до коледжу, де викладав для студентів предмет «Захист України». У березні цього року Михайло вирішив стати на захист батьківщини.
В нього хтось з родичів військовий сказав мені такі слова, що ну, я не можу сидіти вдома, хочу теж служити.
Е, Ну, а оскільки якби в нього була вища освіта і кафедра, то взяли його офіцером до нас в батальйон.
Після військового навчання Михайла призначили командиром третього танкового взводу третьої роти танкового батальйону четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії. За словами побратимів, він зарекомендував себе сміливим та добросовісним воїном, користувався повагою особового складу. За день до своєї смерті Михайло змінив на бойових позиціях свого побратима. Військовий з позивним «Арес» тоді спілкувався з ним востаннє.
Ми також попали під обстріл, ми втратили бойову машину. Михайло заїжджав уже, скажімо так, на позиції, на яких вже було неспокійно. Тоді хлопці, що приїхали нас міняти, були дуже втомлені. Ми з ним, коли побачились, ну, просто обмінялися інформацією про нагальний стан на позиціях, на вогневих точках і все. І більше ми ні про що не говорили. Казали, що ну, хлопець справді намагається вдосконалювати свої навички і ставати ну, професіоналом в своїй справі. Це був його перший бойовий досвід і, на жаль, останній.
Михайло Мацелик, будучи викладачем навчальної дисципліни «Захист України», навчав молодь боронити рідну землю і до останнього дня з гідністю її захищав. У загиблого захисника залишилась дружина, батьки, брат та сестра. Містяни провели героя в останню путь живим коридором. Михайла Мацелика поховали в Ірпені на алеї пам'яті захисників України. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Ірпеня. Спеціально для «Media Poglyad».